Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні знову настав вівторок, і ми знову з вами будемо вітатися так, як ми віталися на музичному занятті. Тож приготуйте, будь ласка, свої ручки, ніжки, приготуйте, будь ласка, встаньте, і ми з вами будемо вітатися.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І ріщічки, привіт, привіт. І ріщічки, привіт, привіт. І ріщічки, привіт, привіт. І ріщічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
Вниз,
І вушка, привіт, привіт.
вгору,
І вушка, привіт, привіт.
вниз,
І вушка, привіт, привіт.
вгору.
І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт усім! І дорослим, і малим! Привіт! До нас квіточка завітала і вправу на дихання показала. Ми теж з вами будемо гратися і вправу на дихання будемо з вами виконувати разом. Замість квіточки ми квіточку зараз зробимо, нам допоможе в цьому ручка, або права, або ліва. Оце буде у нас квіточка. <coughs> Будемо з вами зараз співати і виконувати вправу на дихання. Пригадуємо. Квіточка летіла, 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 і на ручку вона сіла. Вітерець дмухнув, І квіточку здув. Інша ручка. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці. Продовжуємо. Квіточка летіла, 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 і на пальчик вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Так, продовжуємо. Квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці! Ще. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці! Дуже гарно е, ми виконали цю е, вправу. А зараз ми з вами пригадаємо, е, якого кольору у нас були курчатка. Пригада, пригадуєте? У пісні вийшла курочка гулять. Такого ж, а я вам, я вам підскажу, такого ж самого кольору, як і наша квіточка. Якого? Жовтого, правильно, жовтого кольору. І ми з вами пригадуємо слова до нашої пісні. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. А за нею малята жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком. <coughs> Нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчатка, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Пригадали слова, зараз ми з вами її заспіваємо. Вийшла курочка Гулять і травички пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, а вечір наступає, а зернят немає. Молодці! Давайте ми цю пісню заспіваємо трохи швидше, так? Щоб вона у нас була веселішою. Приготувались? Вийшла курочка гулять і травички пощипать, а за нею малята, жовті курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, лапками. Зернятка шукайте. Нумо поспішайте. Всі курчатка, як могли, добре з лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає.
Може, треба десь пошукати в іншому е, місці е, наші зернята, то тоді можна е, помандрувати. А помандрувати можна на різних е, транспортних засобах. Наприклад, на машині. Давайте послухаємо. Па-па-па. Так. Або можна на велосипеді. Або можна йти пішки. Так. Отже, можна мандрувати різними засобами. А, можна не просто мандрувати, можна ходити в гості. Можна ходити в гості, можна літати в гості, можна їздити в гості. А на чому можна вирушити в гості? На чому ми сьогодні вирушали? Так, на машині, на велосипеді і пішки. І ми з вами сьогодні прослухали три музичні твори, три музичні твори, які так і називалися. В гості на машині, на велосипеді, пішки. Ось які музичні твори ми сьогодні з вами слухали. Ми з вами молодці!
Але ж ми не тільки музичні твори слухали, так? Ми з вами віталися, ми з вами виконували вправу на дихання, ми з вами співали нашу улюблену пісню «Вийшла курочка гулять». На жаль, наше музичне заняття підійшло до кінця. Ви всі були молодці, і дорослі, і малі, гарно і співали, гарно і виконували музично-ритмічні рухи, виконували вправу на дихання і уважно слухали, якими засобами і способами можна е, потрапити в гості на машині, пішки або на велосипеді. Молодці! На цьому я з вами прощаюся, кажу до побачення, до четверга. В четвер ми з вами зустрінемось і продовжимо нашу цікаву розмову, як ще можна мандрувати. І повторимо пісню, і обов'язково виконаємо вправу на дихання. Ми з вами прощаємося, пригадуємо як. До побачення! До побачення! До побачення! Гарного настрою, настрою, всього найкращого!